Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці M M Dental. Е, якраз зараз ми закінчили прийом і зайшов на нашу сторінку в Ютубі і прилетіло запитання таке розповісти про вкладки, що це таке. Е, дівчинка там звернулася до лікаря, сказала, треба видаляти зуб, а вона вважає, що він нормальний, цей зуб. Чула десь, що роблять якісь вкладки для того, щоб потім встановити коронку. Тому хочу одразу відповісти на це запитання, і ми записуємо це відео для того, щоб ви розуміли, що таке вкладка. Колись у нас було вже відео, можете глянути, ми коротко розповідали про методи збереження зубів, і е, на цьому відео ми зупинимося саме на виготовленні вкладок. Які вони бувають, для чого їх використовують. Умовно ми ділимо виготовлення вкладок на прямий метод і непрямий метод. У себе в клініці ми використовуємо е, частіше, десь дев'яносто відсотків, це дев'яносто дев'ять відсотків, це прямий, прямий метод. Тобто приходить пацієнт е, з зруйнованим зубом, зуб зруйнований е, на рівень, на рівні ясен. Робимо рентгенографію, дивимося, що зуб, корінь зуба цілий. Е, треба перелікувати канал або не треба переліковувати, він нормальний. Ми робимо культеву куксову вкладку. Як вона робиться? Розробляється всередині коріння, е, робиться отвір, розробляється цей канал, підбирається штифт, він може бути або титановий, або скловолоконний. І є спеціальний композитний матеріал, який е, допомагає нам відбудувати цю куксу, цю культю, для того, щоб потім обробити її і накрити коронкою. Тобто два основних методи – це непрямий і прямий. Прямий – це той, що, про що я вам розказав тільки що, і непрямий метод – це коли ми теж розробляємо канал, але знімаємо відбиток. Або це аналоговий спосіб, це силікони, або це цифровий. Це сканом скануємо і в лабораторії випилюємо вкладку. Або металеву з кобальтохромового сплаву, або золото-платиновий сплав, або золоту, або з циркону. Тобто різну вкладку, яку ми можемо зробити. У себе в практиці ми використовуємо частіше це композити, скловолокно і титанові штифти. Тобто, е, якщо у вас більш-менш нормальний зуб, не обов'язково, перш за все, ну, як ви приходите до лікаря, лікар подивився, каже, зруйнований зуб, вам треба його обов'язково видалити, встановити імплантат і накрити його потім коронкою. Е, краще піти ще в одну стоматологію або в дві, для того, щоб у вас, ну, було якесь розуміння. Можливо, е, у вас буде такий варіант, що цей зуб можна все-таки е, спасти, встановити на нього вкладку і покрити його коронкою потім. Давайте тепер розберемося, позитивна сторона, яка, яка негативна сторона, тобто плюси і мінуси вкладок.
Із плюсів у вас залишається свій зуб. Якщо, повторюсь, якщо нормальний корінь, він плотний, е- нормально пролікований канал, нормально зроблена вкладка, покрита коронкою, цей зуб вам ще прослужить дуже довго. Тобто і відсрочить саму імплантацію. Е- якщо спорний варіант, тобто зуб зруйнований там, на п'ять міліметрів, або розкол якийсь, або якийсь там запальний процес, або ми зондуємо цей зуб, він дуже м'який, коріння, яке залишилось, то краще, звісно, видалити цей зуб і встановити імплантат. Тобто зараз по протоколу і той, і той метод – це правильний метод. Тобто, але ви повинні зрозуміти, що лікарю, як, ну, як мені, як лікарю, простіше видалити зуб, встановити імплантат, встановити коронку і заробити більше грошей. Ну, якось так. Тому що з культьою, з, ну, повозитися, зробити цю культю, куксову вкладку, треба якийсь час. І вона не така дорогостояча, як сама імплантація. Тому я вам просто, ну, відкриваю карту, де кажу, що вам буде простіше, якщо можливо зберегти цей зуб, краще його зберегти. Підітожу, якщо у вас є зруйнована коронкова частина зуба, не обов'язково йти до лікаря, видаляти і встановлювати імплантат. Зробіть рентгенографію цього зуба, подивіться, нехай лікар подивиться, який саме корінь зуба, якщо він твердий, зробіть куксову вкладку або прямим, або непрямим методом, накрити коронкою, цей зуб вам прослужить ще дуже довго. Тому підписуємося на мій канал, ставимо закусенець догори. Всім привіт!